Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board.
Колектив, всім привіт! Закінчив готувати узголів'я. Це в нас сегментна стяжка. Покажу, що вийшло. Тканина велюр. Попробую ближче. Отак воно все виглядає. Ширина подушки 22 см. Я розбивав ширину на ширину узголів'я, тут їх 7 штук. Це самий оптимальний варіант. Товщина поролону 7 см. Приклеював два слої. Один п'ятерка, другий двойка. Тому що п'ятерка мало. Це 7 см, це самий менший, можна сказати, чи оптимальний варіант. Бо можна більше клеїти, тому що якщо мало клеїти, тут погано затягувати, просто не буде держатися. Вугли тут зрізав теж під 45 градусів, кидав синтампон, щоб воно було заокруглене. З тієї сторони вже забив фізеліном, вже все готове. Тільки буде змонтувати на ліжко і на цьому все. Получилось, можна сказати, доволі непогано. Колір вибирав замовник тканини. Тканина сама дорожча. Так воно виглядає. Уже змонтую на ліжко, покажу кінцевий результат. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.